Вітаю всіх сьогодні, хто приєднався до мене. Мене звати Yaroslava, і сьогодні я покажу вам, як робити ось таку пов'язку на голову. Вона дуже гарна, мені дуже подобається, і вона дуже практична. Вона забирає все з твого обличчя, і ти можеш нормально жити. Я шукала дуже багато різних способів, як можна в'язати і так далі. І я вивчила навіть, що існує double crochet stitch. Якщо я правильно переклала, то це подвійна петелька на українську мову. Якщо ви знаєте коректний переклад, то напишіть в коментарях, це дуже цінно для мене. І також факт залишається тим, що на українському ютубі дуже мало подібного контенту. Він є, але його недостатньо. Тому розвиваємо український контент і запрошую вас до перегляду.
Я почала в'язати це, і цей перший варіант із одною ниткою, а це той самий по тій самій техніці, але з подвійною ниткою. А цей варіант в два рази більше за перший варіант. Цей виглядає набагато об'ємнішим. І тепер у мене дилема. І розкидані всюди нитки, тому що я намагалася знайти початок і кінець, щоб зробити подвійну нитку одразу.
Беру гачок 5,5 мм та білу пряжу до 100 грамів, це приблизно. В'яжу вузол та потім 7 петель гачком. Та плюс одну, тобто восьму для підйому. Тепер буду в'язати стовпчики з накидом. Накидаю нитку і протягую гачок в сьому петельку. Витягую нитку, на гачку залишається 3 накидні нитки. Роблю накид і протягую гачок через всі 3 нитки. І перший накидний стовпчик готовий. Я накидаю нитку, протягую гачок в шосту петельку, знову накидаю нитку і протягую її. Знову на гачку 3 накидні нитки. Обертаю ниткою гачок і протягую його через 3 нитки. І в'яжемо так до кінця ряду. Я дов'язала цей ряд до кінця, і ось що вийшло. Тепер в'яжемо додатково одну петельку. Після кожного закінченого ряду будемо її в'язати та перевертати виріб. Ось так от я перевернула все, і тепер вам показую, що на ряду збоку є такі рядочки, і головне, що потрібно, продівати гачок далі через саме крайні, а не передні сторони петельки. Так як я початково в'язала 7 петельок плюс одну додаткову, зараз у мене 7 петельок зверху. Накидаю нитку, протягую гачок через крайню сторону петельки, обертаю ниткою гачок та витягую її. На гачку 3 накиди, обертаю ниткою та протягую через ці 3 накиди, тобто 3 нитки. І так в'яжемо до кінця ряду.
Я вже дов'язала ряд, тому в'яжу одну петельку та перевертаю виріб. Знову у мене 7 петельок зверху, так повинно бути. Також, щоб виріб залишався об'ємним, не потрібно туго затягувати нитки. Далі я в'яжу так само ряди, і їхня кількість залежить від бажаної довжини.
І так, я в'язала десь 4 ряди вже, і поки я в'язала, просто, подивіться, пішов дощ і вийшла радуга.
І ось уже близько до завершення це все. Я вже зв'язала приблизно 30 рядів і в'яжу останній. Тепер зв'язую два кінця разом, прикладаю їх один до одного, і спосіб такий самий, як був і в минулому відео з лонгслівом. Тому рекомендую його подивитись та оцінити. Тобто через крайню петельку я продіваю гачок, потім накидаю нитку та витягую її. Протягую в наступні петельки гачок та витягую нитки знову. Роблю так по всій довжині. Ось я вже дов'язала і шов взагалі непомітний. Тепер потрібно обрізати нитки. Я в'яжу одну петельку додатково та обрізаю ножницями нитку. Залишилось тільки приховати нитки. Просто гачком протягую їх по виробу. Я тут працюю, ховаю ці нитки, але відразу скажу, що виріб завершено. Дуже дякую вам за перегляд. Оцінюйте це відео, мені буде дуже приємно. Коментуйте і побачимось в наступних відео.